Отже, фінал.
Фінал, в якому ми розкатаємо вашу команду, Володя.
Та тут припини, спочатку спробуйте розкатати ці пальта.
А може я спочатку правила розкажу, щоб людям було зрозуміло і нашим учасникам.
Та розкажи.
Отже, правила такі. Як ви зрозуміли, ви валики, а валики мають робити що? Чистити одяг. Тому у кожної команди є своє пальто. У вас, чоловіки, блакитне, у вас, мої дівчатка, які ви сьогодні переможете, мої бузьки, рожеве. Ви будете чистити ці е, пальта від ниток. Їх потрібно почистити з двох сторін. Тому ми, як капітани, будемо їх перевертати.
Хто перший це зробить, той переміг.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Погнали?
Стаємо.
Щас тро... Я тут не перестрибну.
Відпускати валики з рук не можна.
О, Господи, хоч би не вмерти з тим валіком.
Команди готові?
Так.
Три, два.
Два, один, почали!
Один!
Мама!
Помаленьку, дівчата, помаленьку. Помаленьку. Даша, закрутив, закру, закрутився ремінь, ремінь закрутився.
Підтримай, підтримай. Зараза, це взагалі не валить.
Даша! Даша, стій!
Хороша вправа на прес, да, Олексій?
Нормально. Ну вони...
А ну стривай, давай я, давай я почищу тобі, давай почищу, стривай.
Та давай! Силові упражнення – це неправильно, товариш суддя, за що ви мене так не любите?
Треба почистити. Давай почищу, давай почищу.
Катай в одну сторону, Віталіна.
Ей, бляха! Давай забирайся!
Сі, сі, сі.
Перевертай.
Як її зняти?
Яку стрічку?
Як її зняти оцю, щоб далі ліпилося?
Ми...
Давай, давай.
Ми завершили!
Давай, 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 скорее.
Сейчас, секунду.
Оп!
Тут ще трохи, тут ще трохи, бо там внизу, диви, потім
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
Вони прив'язані ці штуки.
приколупаєш.
Пожалуйста, давай, давай, давай. Давай всередину.
Прив'язані, думаю.
Ай.
О!
А ну тут спробуй, а ну йди сюди.
Нічого, нічого, це заживе.
Воп!
Поправ мені рукав!
Та! Фіма, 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 Фіма.
Перевертайте, бігом. Перевертайте. Давай.
Ще один. Тарас, слазь! Перевертаємо.
А це що з другої сторони?
Да.
Ви що, подуріли чи що?
Не, не.
О, ні!
Відходь, відходь.
Давай я здираю, здираю, здираю.
Нащо ви з двох сторін? Я центр, ви рукава!
Де, де, де?
Давай! Почисть мені цю штуку, чуєш? Почисть мені цю...
А де воно, де воно? Блін.
Бляха, позав'язували їх!
Давай, іди в центр, іди в центр, іди.
Давай, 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 давай. Розправте, потягніть отам занизу.
Розправляю, розправляю!
Вони ще їх, бляха, позав'язували!
Давай, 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 давай.
Ми розраховуємо на пана суддю.
Все.
Чекай, що ще? Зараз як прийде,
Давай.
Все.
причепиться.
Все.
Стоп, чоловіки!
Все.
Можете вже не паритись, як то кажуть, тому що дівчата, як би там не було протягом програми, в фіналі виривають
Що, серйозно? Да.
Ні!
перемогу! дванадцять тисяч гривень!
Стоп, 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 пане суддя! Ні! Ні! Пан суддя! Ми ж бачили! Пан суддя, ми ж бачили, як Леся руками збирала! Пан суддя, Леся руками збирала!
Ось так перемога – це справедливість.
Да Леся руками збирала, да просто ходила.
Справедливість сьогодні перемогла. У мене все.
Я, я це так...
Ось, ось мої учасниці, ось мої валики, які
Неправда.
Ми... Ти руками збирала!
почистять все.
Це...
Я нічого руками не збирала.
Ти збирала руками!
Нічого я руками не збирала.
Ти я...
Нічого я руками не
Я так не... Ти все руками
Я був
збирала.
збирала.
валіком! Тарас Тополя, валік!
Всі ми Валентини цього вечора.
Господи!